Чому небезпечно лікувати здорові нігті противогрибковими засобами? По-перше, йде хімічне навантаження. Противогрибкові препарати, вони містять активні речовини, які глибоко проникають у нігтьову пластину та матрикс. І якщо грибка немає, організм і шкіра не перебув-, не потребують цих речовин, а це йде навантаження зайве. Друге, це руйнування здорової нігтьової пластини. Деякі засоби такі, вони пересушують дуже нігтьову пластину та можуть викликати ламкість, розшарування, е, змінюють природній пе аш та захист самого нігтьового ложа. Та третє – це ризик алергії та подразнення. Е, тому, будь ласка, без показань, е, не треба застосовувати ці засоби, тому що може викликати алергічну реакцію, почервоніння, свербіж та навіть опіки. Тому, будь ласочка, з цими, е, препаратами будьте дуже-дуже обережні.